Дякую, що лишаєтеся з нами в п'ятничний вечір. День непростий, кінець тижня. У депутатів кінець тижня, як завжди, завершився трудовими мозолями на дупах, тому що депутатів було сьогодні 30 або максимум 50 у залі Верховної Ради. Буквально за хвилин так 20 до нас прийде Юрій Береза, це народний депутат Народний фронт, якому Володимир Парасюк передав привіт і попросив поставити певне питання в ефірі, що ми зробимо, тому лишайтеся з нами, якщо хочете почути, що думає пан Юрій Береза з приводу візиту Надії Савченко на окупованій території ОРДЛО. Там вже є відео, як вона туди приїхала, яке належить телеканалу Life News, будемо вам показувати. А зараз не про політику. А, ще маю нагадати, що треба підписуватися на нас на каналі YouTube, дивитися в мережі Ланет, незабаром Мегого. Це так, між іншим, і є канал на Телеграмі skrypin.ua для того, щоб знати про всі трансляції, підписуйтеся на канал. І соціальні мережі Facebook і Twitter. Власне, от ми там є. Ми до держави не маємо Україна, до її дозвільної системи жодного відношення, за що дякуємо красно за таку надану можливість. Ну а далі не про політику, як і казав Андрій Музиченко, Mars Hopper, один з авторів. Добрий вечір.
Добре.
У нас НАСА нас порадувала. Правда, у нас день середа був, у нас тут Олексій Гончаренко був, і хотілося б про НАСА з ним поговорити, але тоді тривала прес-конференція в прямому ефірі, яку я тут собі запущу, і вона, я так розумію, що тут відео у нас буде, яке пояснює про відкриття 7 планет, але от вони прекрасні, ці планети. Але в Україні це якось воно пішло на другий план. Для мене, от, відверто сказати, наша бесіда амбітною є метою, щоб от, власне, ця частина програми була важливою для наших глядачів. Не те, що було до і після, а власне це. А коли ми говоримо про новітні технології.
Так, ось зрештою про саме ці 7 екзопланет, потенційних саме планет, подібних до земної, там всього 3. Тобто вони якраз знаходяться на такій відстані від червоного карлика, на котрій там перебуває вода якраз у тому стані, як на Землі, тобто у рідкому. А за земною моделлю життя, основною ідеєю цього самого життя є і вода у рідкому стані. Тобто це потенційно планети, на яких ми можемо пролетіти, зайняти, як можна сказати, колонізувати і жити. Але так.
39 років летіти світлових.
Так, до речі, ось на...
Це так, я для пояснення, це ціла генерація має полетіти і наплодитися там ще по ходу. І потім хтось туди прилітає, а там невідомо що.
Так. Точніше, навіть потрібно розробити зовсім нові типи двигунів, зовсім нові типи матеріалів. Ну, ми на даний момент маємо такий найвіддаленіший об'єкт від Землі. Це зонд Voyager 1, котрий летить близько 40 років, 22.
Скільки вам років? Тобто, Я пам'ятаю, що таке Voyager. Мені 2 рочки було, коли його запустили.
От, і на даний момент він відлетів всього на близько там 130 планетарних одиниць. Це як до Сонця і ще раз, і ще так 130 разів всього.
Всього?
І це, якщо дивитися на світові роки, це менше, ніж там одна тисячна. Тобто на даний момент ці планети для нас недосяжні.
Ще раз міняв п'ятий десяток, а Voyager не спішить.
Так, якщо дивитися про екзопланети, взагалі ось 14 рік на такі прояви Всесвіту був доволі багатий, тому що літом відкрили Проксиму Центавру, теж екзопланету, яка знаходиться, до речі, до нас набагато ближче, там близько 4,5 світових років, а не близько 39-40, як до цієї системи. Але, зрештою, добре, що світ почав знову звертати увагу на космос, почав рухатись до цього, а не зосереджуватися на таких міжособних проблемах.
Ну, дивіться, українцям би мало бути, ну, в принципі, якби нація була в стабільному стані, не через ці політичні всі заворушення і не через війну, яка у нас є, то ясна річ, що це було б найцікавіше можливо, хоча українці – це космічна нація, наскільки я знаю, з історії.
І на даний момент одна з небагатьох, хто має і повний соколиця.
І ви, між іншим, до цього доклалися.
Так. <laughs>
Доклалися в буквальному смислі, тому що ми про це розповідали влітку і хотіли вас бачити в нашій студії ще тоді, але от можемо розказати про ваш винахід Mars Hopper, та?
Так, Mars Hopper – це зонд для дослідження Марсу, а саме полярних шапок, і котрий використовує для свого пересування відновлювані ресурси, а саме сухий лід. Ну, це так званий вуглекислий газ, але за дуже низької температури він стає, ну, як лід.
Це на Марсі.
Це на Марсі, так.
І ви оцей винахід, значить, ви перемогли ж, правильно я розумію?
Так, ми перемогли у світовому етапі, були у вересні місяці в Сполучених Штатах Америки, спілкувалися з інженерами з НАСА.
Так.
От, весь цей час
От прямо з тим справжнім НАСА.
так.
Угу.
Вони дуже відкриті до подібних проєктів, їм сподобалась сама ідея того, що ми використовуємо відновлювальні джерела енергії, а не, як зазвичай, взяти побільше реактивного палива і зібрати з собою там на якусь планету і за допомогою цього пересуватися.
Угу.
От. Така амбітна, цікава штука.
Ну, а далі що? Ви перемогли там в першому етапі, а далі?
А далі все.
Ну, на даний момент проект якби в такому замороженому стані, так, законсервований.
Що все? Законсервований, так? Угу.
Тобто, на даний момент взагалі весь світ хоче від Марсу тільки того, щоб запускати туди зонди і збирати по максимуму інформації.
Це за якусь винагороду робилося, чи це просто...
Ні, це якось була ідея, були запропоновані.
Тобто ваші мізки, оці буржуї, американці, ці піндоси, як кажуть росіяни, використали, значить, зі своєю метою.
Так. Так.
Ви навіть їздили в НАСА, вони з вами познайомилися, вони так собі, там в Україні є, значить, розумні хлопці, які придумали таку штуку, і ми будемо її реалізовувати. Можливо, ми когось з них будемо заохочувати до роботи.
Ну, ось щодо реалізації, наприклад, Сполучених Штатів взагалі подібних амбітних проєктів для вивчення червоної планети і взагалі Всесвіту набагато більше, ніж у нас. У нас так склалося, що якось молодь і космос, вона... Ну, цей зв'язок є, але він такий доволі хибкий, і саме IT в нас розвинено набагато більше.
Я зараз буду такий старорежимний, я пам'ятаю тільки з дитинства одне. Ким ти хочеш бути? Космонавтом! Це всі відповідали. І все, на цьому далі завершується. Потім якісь...
І, на жаль, зараз ким ти хочеш бути програмістом. <laughs>
<laughs> Та тепер всі хочуть бути програмістами. Ну, я не знаю, наскільки Україна сприятлива для IT-технологій, для наукових досліджень, для якихось винаходів, оскільки все, що ми розказуємо, те, що ми аналізуємо, ну ви ж бачили, тут ми говорили про те, що, ну, геть зовсім не сприяє будь-якій ініціативі.
Так.
Тобто держава стоїть над тобою з кийком і каже, давай, значить, баблішка сюди, давай, тут є у нас кому треба. З іншого боку, війна, ну, хоча до воєнні часи теж я не можу відзначити щось.
Ну, знову ж таки, ось цікаве питання щодо військових дій, щодо АТО. Взагалі у всьому світі будь-які військові дії, вони навпаки штовхають науку до більш швидкого розвитку, до мобілізації.
Угу.
А у нас якось, ну, є розробки доволі цікаві в цьому.
Ви не обізнаний в такому випадку, тому що є розробники зброї, з якими ми знайомилися 2 роки тому десь, з розробками зброї. І я з подивом дізнався, що це українські розробки.
Ні, прототипи так, але
Прототипи, ну, на рівні ідей, але це треба тільки дати гроші, далі розробляти і втілювати.
ну ось найголовніше і складне це от дати гроші і розробляти ось цей процес реалізації. І щоб у цей час ніхто якби не вставив палки в колеса. От. Ось тут якраз.
Ну, з Mars Hopper вам ніхто нічого не ставив нікуди, та?
Ні.
Тобто ви собі самі по собі, знову-таки, від держави нічого не просили, брали участь.
Так.
Як...
Ну, взагалі, у всьому світі ось, ну, NASA Space Up Challenge, він на волонтерських засадах. Тобто його ніхто не спонсорує.
Ага.
У нас така штука є тут в день, коли ми тут працюємо, показуємо, ну, у нас вебка висить, веб-камера, і ми просто транслюємо через YouTube, що ми тут сидимо і працюємо, що ми реально є, що ми живі люди, не збираємося там перед ефіром. Хтось там сьогодні в чаті жартував, каже, там трансляція відбувається через PetCube, там, дайте лазером, щоб Ромка погасав за ним. Ні, не через PetCube, але це теж український винахід. І тут, якщо говорити про потенціал інтелектуальний, що важливо, нашої держави, чи можна говорити держави, бо там Ден Борисович зараз дивиться, він може мене виправити, нашої країни, не держави. Тому що держава для мене це Петро Олексійович Порошенко, Гройсман, депутати, які не ходять на роботу. А от є країна, та, в якій ми живемо і, можливо, хочемо, щоб вона була ліпшою. Наскільки є потужним потенціал інтелектуальний, наскільки для цього є створені умови, щоб ніхто не заважав розвитку цього інтелектуального потенціалу. Тому що всі знають історію про українських програмістів, які дуже круті, дуже дорогі, але всі працюють на Захід.
Ось аутсорс. Так, така проблема в нас є.
Це не проблема, це проблема держави. От якраз не країни, а держави, від якої спокійно в час глобалізації українські програмісти тікають, навіть не виходячи з власної хати.
Так. Так.
У них імміграція відбулася в віртуальному просторі, вони можуть жити будь-де в Україні, в Кременчуці, в Полтаві, не знаю, в Вінниці, але працювати на Захід і не сплачувати за це податки в Україні.
Але робити роботу для... Ну так, економіка йде в іншу країну, грубо кажучи, а не...
Ніхто нічого не порушує, між іншим.
Так, в даний момент законодавство це регулює. Ну це знову ж таки, це ось перетікання мозгового ресурсу в інші країни. На жаль.
Ну от в Росії зробили це Сколково, та? Про яке багато...
Ну, це так можна сказати, зробили так.
Що? Ні, я чому беру це найближчий приклад, не найвдаліший, тому що у багатьох у нас силіконова долина, от таке от уявлення, що і багатьох чиновників це дуже фізично, що треба, де нам треба зробити, значить, силіконову долину?
Ну, в Україні Bionic Hill колись <laughs> планувався.
А? Bionic Hill? І де він?
Немає.
А де він теж немає, я розумію.
Із таких нових якихось об'єктів, хоча б котрі саме розвивають ось навіть IT-спільноту, якби таку технічну грамотність, ну, за останній час, ну, Unit Factory тільки IT-кластер, ну, такий більш-менш щось.
Я опитування забув оголосити.
О. <laughs>
Старість. Все ж таки ровесник Вояджера. Маю тільки подавати сигнали. У нас, в принципі, опитування, воно не таке серйозне, як попереднє. Чи вірите ви в прибульців?
Варіанти.
Цікава тема. <laughs>
Ні, це пов'язано з сімома планетами, тому що ми поміж собою обговорювали тут, знов-таки не в ефірі. І в нас була цікава дискусія, чи є позаземне життя.
Ну, знову ж таки, колись була дискусія, чи є планети подібні Землі. Знову ж таки.
Так, я кажу, що Господь Бог, він так любить жартувати, що я переконаний, що ми не одинокі. Чесно кажучи. Так от, податкова поліція, не те читаю. Чи ви вірите в прибульців? Так, ні. І третій варіант – вони посеред нас. І що, вже є результати, 72 людей вже відповіли. Так, 45% вірить в прибульців, ні, 29%, вони посеред нас вже 25%. Нічого собі. Це просто якісь люди в чорному. Дивіться на мою ручку. Ви зараз про все забудете.
Конспірологія, так.
Ви вірите в прибульців?
Доволі цікаве питання.
А, нормально.
Якби позаземне життя, воно можливе. Але в такому вигляді, як.
Принаймні, треба себе розвантажити вечір п'ятниці, не говорити про депутатів, яких нема в Верховній Раді.
Так. <laughs> Так.
Тобто, ви знаєте, що депутати є, але їх там нема. Але вони є.
Так, кіт Шрьодінгера.
Та.
<laughs> І не є, і немає. О, ну, щодо якби таких зелених чоловічків, не знаю, певно, немає. Щодо там НЛО, трілок, скоріш.
Ні, зелені чоловічки тепер є, ми знаємо по Криму.
А, ну так, якщо так казати, то так. Але ось щодо поземного життя, саме таки біології, так, вона можлива. При умові, що у нас є якась екзопланета, що в ній є достатні умови. Окей, навіть якщо.
Так, а умови можуть бути різні. Не обов'язково, щоб був кисень, не обов'язково, щоб була вода.
Так, бо, наприклад, навіть на Землі є мікроорганізми, котрі повністю адекватно себе.
В мене були ті самі аргументи до колег. Кажу, у нас в екстремальних умовах на нашій планеті існує життя, що ви хочете від космосу.
Ну, це знаєте, як під час місії Аполлон всі казали, що ні, ні, прибульці, які прибульці, нічого немає, там ніякої поземного життя не може бути. Але коли астронавти поверталися з місяцю, їх загнали на 2 тижні в карантин. І всі зразки проходили карантин. Чому? Тому що треба було перечислити, що ніяка якби чужоземний організм зрештою не попаде на Землю. Бо ми не знаємо його будову, і не знаємо, як воно може бути і що з ним може бути. Буде він агресивний до нас, не агресивний, наш імунітет буде до нього якось адекватно реагувати чи ні.
Ну.
Тобто, якби ніхто не виключає можливості поземного життя, але ніхто і не каже, що на даний момент воно є. Тобто, ну, це наука, наука базується на доказовій базі.
Нам не вистачає тут тільки Стівена Гокінга.
<laughs> Ну,
Все, тоді б був mission complete. Ми могли пройтися по цій темі. Я просто дуже люблю фантастику і люблю дивитися оці от всі наукові такі серіали по телевізору або по інтернету.
так.
Те, що називається Nat Geo там, або Discovery. І це надзвичайно цікаво.
Ну ось,
Я повертаюся до питання, наскільки в цій країні, я вже про державу мовчу, є поживний ґрунт для зростання, в першу чергу, ідей, нестандартного мислення, тому що все народжується саме в такий спосіб, а не оце, ой, вибачте, в окулярах, не в білих халатах, значить, і там в масках науковці, які дивляться в мікроскоп.
скажу так. <laughs> Нормально.
Ну, такі є.
Ось, якщо дивитися, ну, на нашу, по-перше, як все починається із системи освіти. Система освіти у нас, котру, ну, можна так сказати, я вчора закінчив і здав диплом. <laughs> І можу сказати, <laughs> дякую.
Вітаю! Вітаю!
От, і можу сказати, що наша шкільна програма, вона не провокує ще ось на такому дитячому рівні до відкриття чогось, до дослідження. Вона диктує якісь умови, там технічні науки на даний момент скорочуються, у нас більш таке гуманітарне. І, на жаль, ну, в нас діти не зацікавлені, не вмотивовані. Їх не питають, чого ти не хочеш вчитися, чого ти хочеш там сидіти вдома, грати в комп'ютерні ігри. Або, наприклад, чого ти сидиш вдома, там, щось там пишеш, пробуєш програмувати, приходиш до школи, сидиш на телефоні, ти там не...
Ну, вони всі в Майнкрафті зараз.
Ну, наприклад, ну, той самий Майнкрафт. Окей, на базі того самого Майнкрафту можна, це, грубо кажучи, гра, модель такої землі, так, віртуальний світ, в якому ти там по кубиках можеш будувати, як в дитинстві було Лего і зараз залишилося, але ось зараз у дітей Майнкрафт.
Не знаю, чи всі знають, що це. Віртуальний світ.
Але знову ж таки на базі Майнкрафту вже дорослі дядьки сидять і роблять якусь там інтегральну схему. І воно там реально робить якийсь там монітор у грі. Діти так само можуть посидіти, зробити і щось зробити. Ну, це знову ж таки, як використовувати, як забавку або як якийсь інструмент. Якщо навіть дивитися цю шкільну програму, окей, дитина сидить в школі, щось там пробує програмувати, щось робити, вчитель каже, там, на тому самому якомусь уроці, там, не займайся цим, там, це погано, там, це поганий вплив, і все, і дитина такий розрив йде.
Як би мало бути? Давайте пофантазуємо трошечки, якщо у нас є для цього можливість і натхнення. Та? Я згадав про Сколково, туди вбухали мільярди, потім нанотехнології, які я читаю там в російських стрічках новин.
Вони вже нано називають, у них нано-кефір, може, там буде якийсь <laughs> імені Дмитрія Медведєва і так далі. Так?
Росіян. <laughs>
Але якщо серйозно, то якщо брати, наприклад, ту силіконову долину, ми можемо так само брати, наприклад, багато хто каже, от ви там Apple дрочери там і так далі. Там компанія Apple одна з найбільших, яка будує тепер свій
Новий кампус.
кампус величезний, який вражає всім. Тобто і технологіями, і розмірами. В Україні що треба було б? Це обов'язково щось будувати, чи достатньо було почати з якихось практичних речей, щоб сприяти вибуховості українського розуму в доброму сенсі? Не так, як Надя Савченко.
Ну, по-перше, в нас потрібно відірвати ось весь цей розвиток від, якби, країни. У Сполучених Штатах, ну, я маю на увазі, щоб business, щоб всі вони були, ну, в них була основна ідея вкладати гроші у розвиток чогось у майбутньому.
Та він же ж вроді ніби саме відірвався трошки.
Тобто не коротко.
Ну, тобто на фінансах зав'язано, так?
Так, ну, бо реально, якщо ти хочеш якийсь креатив, якщо що, то ти повинен зробити так, щоб людина, ну, якби, там по піраміді Маслоу відкинула всі свої такі базові потреби, вони були перекриті, і вона не повинна була думати, де їй взяти гроші, такі базові, і вона могла спокійно творити і працювати. От, це такий перший момент. А другий, потрібно вже від там початку навчання якби, ну, сортувати, це не можна сказати, ну ось як гуманітарії, технарі, немає зараз.
Сортувати людей?
Ні, ну я маю на увазі просто, ну ні, я маю на увазі, що на даний момент йде сортування людей.
Як вам не соромно, про що?
Тобто є технарі, є гуманітарії, є там ще хтось. Такого не повинно бути. Є людина, у якої є схильність до там більш якихось галузей. Бо, наприклад, людина, яка зв'язана з творчістю та програмуванням, наприклад, там математикою, і математика така базова не потрібна. Вона буде писати сайти, і там ніякої складної математики, фізики немає. Але людина, яка там робить якісь розрахунки для якогось космічного тіла, їй вже потрібні математика, фізика, ну, більш такі складні моменти. От, тобто потрібно якось робити, щоб діти, ну, вони не зіштовхувалися.
А що ви про дітей, про дітей? Про себе говоріть, ну.
Ну, я просто це все розповідаю із свого життя. Тобто, з чим...
Де треба закладати, та?
Так, воно потрібно, щоб з самого дитинства, ну, дитина ну, розуміла, що якщо їй подобається космос, окей, давайте зробимо для школярів якісь змагання, там не вишивати фартухи, не робити якісь там.
Ну, вони не фартухи, вони роблять там ракетомоделювання, скажімо.
Це для школярів на даний момент доволі складна тематика. Тобто немає у школі якогось гуртка, щоб робити там авіамоделювання, ракетобудування. Немає цього. Ну, це такі от поодинокі випадки по масштабах всієї країни.
Добре, що треба, щоб в Україні виникла своя силіконова долина, якщо так можна сказати?
Увага business, увага людей і максимальна концентрація саме ось ресурсів, як би так сказати, мізки, економіка у якихось вільних зонах. Тобто це, грубо кажучи, відкривається під там Києвом якесь містечко студентське, кампус, новий, ну я не маю на увазі, це як.
Що під Києвом? Де завгодно можна. Силіконова долина, вона взагалі в штаті Каліфорнія. Тобто це не Нью-Йорк і не Вашингтон.
Так, і вона взагалі будувалася навколо чого? Стенфорд почав роздавати свої землі. Під умову, що це буде компанія технологічного характеру або стартап, і вона буде щось приносити. І вона дасть робочі місця студентам. Окей, у нас є купа місць, давайте зробимо якийсь там новий повністю університет і почнемо так розвивати, щоб туди там була повністю вільна у економічному плані, у податковому плані ситуація.
Угу. Ой, я боюся, Насіров не погодиться.
Ну, от це ж розумієте, це починаються проблеми.
Ні, треба розуміти, що Насіров – це Порошенко.
Ну, на жаль. Тобто, коли, ну, наприклад, це повинен бути business.
Ну, Насірову на щастя, вам, на жаль, йому на щастя. Знаєте.
Тобто цим повинен якби керувати business. Ну, ринкова економіка. Економіка, коли всього достатньо, а не коли економіка дефіциту, як, на жаль.
Я схожий на тупого, але мені оці речі не треба було вже пояснювати. Я сказав, що я южанину не розумію, але що таке ринкова економіка і що таке країна можливостей, я прекрасно розумію.
А, ну. <laughs> О, тобто спочатку потрібно будувати таку платформу хоча б в якомусь локальному масштабі, щоб людина знала, що вона туди їде, вона може отримати знання, ну, світового рівня і самореалізацію.
І самореалізацію, і сприяння стосовно економічного.
Так, бо на даний момент є така ситуація, що ось людина в нас, ну, як закладається, що я отримав диплом, я розумний, все.
Так.
Навіщо мені вчитися? Ні. Світ розвивається настільки швидко, що ти вивчився, пройшло півроку, все. І навіть як вже, якщо брати так базу, то базова програма в університеті, у всьому вона вже є застарілою на момент викладання. Тобто маємо, що маємо.
Ні, ми якраз маємо, знаєте, якщо в цій країні, або в цій державі, точніше, з'являються винахідники Mars Hopper, до яких ви належите.
Так.
А я хотів би нагадати, що у нас Андрій Музиченко, один з співрозробників, скільки вас там взагалі?
Сім.
Семеро людей. Кожному по планеті тепер НАСА може подарувати. Ну, таке. Семеро розробників Mars Hopper, який дістав визнання НАСА, це зонд, який працює на відновлювальній енергії для дослідження Марсу. Це сталося от минулого літа, правильно? Я не помиляюся, весною.
Весною.
Так. Ну, ми коли ми в травні почали виходити, власне, про це вже активно говорили.
Угу.
Так що, якщо таке з'являється навіть за несприятливих умов, це вже добре. Я просто уявляю собі, якби були сприятливі умови в Україні.
У нас був економічний вибух, якби технологічного характеру.
Я за економічний вибух, чесно.
Просто це було б відразу.
Я з вами згоден.
Тобто,
22 роки людині.
Амбітну мету я досяг, цю частину нашого ефіру, корисну і яка скерована в майбутнє, дивилася не гірше, ніж всякі політичні срачі в цій країні. Я вам дякую за участь в нашій програмі. Підбиваємо підсумки голосування, тому що далі знову будемо говорити про політику. Отже, чи вірите ви в прибульців? 200 людей проголосувало, з них 43% вірить в прибульців, і вони посеред нас вже 33. Я думаю, що ви належите до прибульців, які посеред нас вже, Андрій. І не вірить 24% скептиків. Це опитування далі триває, воно буде навіть досяжне в записі програми, так що ми потім дивимося і милуємося цими результатами. Хочу нагадати, що нас можна дивитися на YouTube, не забувати підписуватися на канал, бо у нас 50 на 50% тих, хто підписані, дивляться, і ті, хто не підписані. Так само можна дивитися в мережі Ланет, незабаром Мегого, практично вже або це, або наступний тиждень. І не забувайте про соціальні мережі Facebook та Twitter. І далі ми будемо говорити про Надю Савченко. Будемо говорити з Юрієм Березою, народним депутатом України в цій студії. Через пару хвилин буде запущено нове опитування.